Усіх з праздником, з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святитель Григорій Палама, це п'ятнадцяте століття, присвятив діалог саме з приводу питання про божество. Божество доступне і недоступне. І під заголовком Феофан. Справа в тому, що Бог по своїй великій божественній сутності, Він залишається до нас недоступним. Як це зрозуміти? Тобто ми не можемо з'єднатися з Ним в Його природі. Ми не можемо бути учасниками Його природи, тобто ми не можемо злитися з Ним або вселитися в Його безмежний, божественний внутрішній світ. А ось з Його вічними енергіями ми з'єднатися абсолютно здатні. Про які енергії йде мова? Благодать, яку ми постійно згадуємо за молитвою, це не є сутність Бога, це є енергії Бога. І ось якраз з ними ми можемо з'єднатися, тобто ми можемо їх прийняти в свою душу. Ці енергії, вони не створені, вони привічно виливаються з безкінченної божественної сутності. Святі отці говорили, що це сяйво божественної слави, що це проміні божества. Говорили ще, що це світло фаворське. І саме люди святі, вони досягали цього світла, і вони теж сяяли подібним світлом, яке ми бачимо на горі Фавор. Ми можемо це підтвердити переконаними прикладами, якщо ми будемо дивитися фотографії святих останніх часів, ну, це ще святого праведника Кронштадтського, уважно подивіться саме навіть не ікони, а фотографії, або навіть нашого преподобного Лаврентія Чернігівського. Ми бачимо, що їхнє обличчя буквально прямо сяє, тобто якесь світло навколо їхнього обличчя. Ми бачимо те світло в їхніх очах. От це якраз є те, те світло. Як взагалі зрозуміти природу цього світла? Чому ми не можемо з'єднатися з Богом, а з'єднуємося саме тільки з Його благодаттю, Його, Його промінням без, безкінченним? Візьмемо за приклад сонце. Ми тішаємося промінням сонячним, ми зігріваємося сонячним теплом, але чи ми можемо війти в саме сонце, оцю розпечену таку кулю? Це небезпечно наближатися по космічному пространству, по космічному простору до сонця, тому що воно може нас буквально спопелити. А ось самого проміння сонячного і його світла, ми до цього можемо долучитися. Так само ми можемо бути і прилучитися до Божих оцих нестворених енергій. Подібно, як от ми долучаємося до сонячного проміння і отримуємо від цього радість і тепло. Справа в тому, що Бог і Його благодать, вони не невіддільні, тобто їх неможливо відокремити одне від одного. Це, це, ще як я казав, це сяйво самого Бога. Так само, як неможливо від сонця відокремити його проміння, його світло, його тепло. І, і коли ми єднаємося з Божою благодаттю, це відбувається в таїнствах церкви особливо, і за молитвою, то ми таким чином, ми через благодать єднаємося з самим Богом. От. І, тобто, от так ми повинні підходити, розуміти оці речі. Є дуже цікаві приклади, коли святі Божі за даром Божим, вони сяяли, як сонце. Можна привести декілька прикладів. Був такий преподобний Памво, який три роки молився, щоб Господь, він молився як: Боже, не дай мені слави на землі. Про це розповіли його, його браття, тобто святі отці, які були поряд, пустельники. І за те, що він в собі зумів здолати гордість, матір усіх оцих пороків і славолюбство, і він зумів та, досягти висоти смирення, Тому що Божа благодать, її, цю Божу благодать її фізично помітити неможливо. Так само, як ми не можемо побачити свій розум, свої почуття. Оця, цю благодать можна лише тільки відчути, і то тоді, коли Господь хоче відкрити нам, коли Він бачить, що ми для цього, до цього вже здатні, підготовлені, коли в нас є достатня міра смирення, от тоді буває людина навіть причаститься і відчуває на душі дуже добре, їй легко, якась, якась тиша, мир на душі, спокій, вона себе ну взагалі, ну, тобто буває часто люди діляться, кажуть, що я буквально на, на крилах, от, да, оце, да, був чи була, оце це. Буває, причащається людина і нічого так і не відчуває, але це не означає, що вона не причащається. Благодать, вона це розумна творча сила, мудра, яка себе часто не відкриває, щоб людина, людини не було цієї пристрасті, такого якби насолоди, от, що раз я причастився чи там помолився, і мені повинно бути на душі добре. Ні, душа, благодать себе приховує, але ж процес відтворення, відродження, досконалення людської особистості, він непомітно, таємниче продовжує відбуватися. І ось преподобний Авва Памво, от якраз за, за своє смирення, він досягнув того, що його обличчя сяяло, як блиска, і на, як блискавка. На його обличчя ніхто не міг навіть поглянути, від, да, тому що від, від цього блиску, яке залишилося на його обличчі. Про нього говорили, що він був як Мойсей, який отримав образ слави Адамової, тобто першої людини ще до свого падіння, тої слави, якою сяяла природа Адама. І ми, і святі отці бачили його, що його обличчя сяяло, як близька, блискавка, і він був як цар, що сидить на троні. Таким самим був Авва Силуан, Авва Сисой. Про Авву Сисоя дуже цікава широка розповідь. Коли Авва Сисой помирав, його в цей час оточували отці пустельники, і ось вони побачили, що його обличчя засяяло. І тоді Авва Сисой завів з ними розмову. Він каже: браття, ось прийшли, ось прийшов до мене Авва Антоній Великий. І з деяким часом він знову каже: ось я бачу, що прийшов до мене сон пророків. І його обличчя засяяло ще яскравіше. Потім через деякий час він каже: я ось бачу вже апостолів Христових, які наближаються до мене. І світло на його обличчі Да, подвоїлося. І далі він з кимось завів розмову, і оці запитують: Ава, з ким ти там розмовляєш? Він каже: прийшли до мене ангели і хочуть мене забрати з собою. Але ж я їм заперечую, я прошу, щоб вони мене залишили ще на деякий час для покаяння. Вони йому кажуть: Отче, ти не маєш потреби в покаянні, тому що вони прекрасно розуміли, що він став людиною досконалою. Але ж він їм відповідає: ні, браття, я досить певний в тому, що я ще не починав як слід каятися. Тобто бачимо, яке, яке було у них смирення, вони не бачили своєї слави Божої, слави Божої на них. От, тобто Господь від них приховував, інші люди бачили, а вони самі її не бачили. Ось і, і, тобто браття здивувалися, що як така досконала людина і ще хоче, щоб Бог залишив її для покаяння. І далі, далі раптом його обличчя заблищало, як сонце, як сонячні промені, от, і на всіх найшов якийсь страх. І тут він каже: браття, дивіться, ось Господь наш прийшов. І вони почули: принесіть до мене цей улюблений, вибраний сосуд пустелі. І тоді він віддав свій дух, тобто душа відділилася від тіла, і його обличчя засяяло яскравіше сонця, а кімната наповнилася дивовижним ароматом. Що таке рай? Рай – це не є якесь мальовниче місце, яке ми можемо захоплюватися. Рай – це не є якась така унікальна планета, куди будуть переселятися душі праведних. Справа в тому, що сам навіть апостол Павло пояснює, що чого око не бачило, вухо не чуло, не приходило на серце людини. Ось що таке рай. Тобто це таке, таке щось, що воно не має порівняння ні жодною земною реалією. Це щось понадзвичайне, що неможливо, що перевершує будь-яку людську уяву. Тобто його неможливо осягнути розумом і серцем людини. Це щось над, надприроднє, надлюдське, от надземне. Тобто, тому, Господь, тому Павел не приводить порівнянь, навіть сам Господь раю. Він не, при, він не приводить навіть метафор, не робить порівнянь, щось, що це дуже гарне місце, якісь там гарні сади, чи це чи якісь там квітучі такі місця. Він цього не говорить. Він каже, чого око не бачить. Тобто це все. І от що дійсно таке рай. І за думкою, за досвідом богомудрих людей, рай – це відчуття Бога.
І там, да, дійсно, в тій душі, яка здатна відчути Бога, вже перебуває рай. Тому що, тому що там, де Бог, там і Царство Небесне. Ось і ми знаємо, що Бог, да, Бог по своїй такій невимовній, да, своєму незбагненному смиренню і поблажливості, Він, Бог любові, прирівнює людину до себе. Ось, і душа, душа людська, да, в умовах цього земного життя, через, да, вона досягає святості, тобто вона уподібнюється Христу через прийняття Божої благодаті. Тоді, коли ця душа, не тільки вона одна, навіть і тіло її, її починають жити, наповнювати себе чистими думками, чистими почуттями, добрими бажаннями і добрими справами. І результат цього, плід цього, це є вічне життя. І само Євангеліє, воно якби збирається в єдиний такий наказ для усіх. Будьте святі, тому що я святий. От, і ось, тобто ми всі якраз Богом запрошуємося до цього. І для того, щоб людина дійсно відчула, відчула цей рай, вона повинна наповнювати свою душу саме євангельським добром, євангельською любов'ю, євангельською правдою, євангельською істиною, євангельською молитвою та іншими євангельськими чистотами, чеснотами. Чому євангельськими? Чому саме от тим змістом повинна заповнюватися наша любов, наше добро та інші чесноти? Тому що Євангеліє є єдиний істинний критерій істинної любові, істинного добра і істинних чистот. Саме чому? Тому що саме в євангельських оцих от чеснотах, чеснотах немає місця для гордості, для марнославства, для користі, для лицемірства, для зовнішньої показності, акторства зовнішнього, тому що часто ми можемо бути акторами, які грати роль праведника, там, якогось старця і тому подібне. Ще Ігнатій Брянчанінов попереджав про таких старців, що не старці, а актори, от, приймають вигляд древніх старців, коли самі не є такими. От. Ну, і тому от, е, якраз, да, тому що воно позбавлене оцих гріховних отрут, Євангельське добро – це добро Христове. Тобто воно відрізняється від добра від е, звичайних людей, тому що ми своє добро отруюємо гордістю, зухвалістю, да, високою думкою про себе і тому подібне, да, зазнайством, багато чим отруємо. А от євангельське добро – це саме те добро, яке нас підносить до Бога. От, і коли ми якраз свою душу наповнюємо цими чеснотами, то тоді ми починаємо переживати в собі Бога. Тобто, да, настає переживання да, в собі Бога. І тоді ми починаємо живо і глибоко відчувати в собі оцей рай, от, е, який відчули на собі святі Божі. Там, де вони знаходилися, та земля відразу ставала раєм. Там, наприклад, де був святий праведник Кронштадтський, де, де всі святі були, ці місця наповнювалися. Навіть спілкування з такими людьми було достатнім для того, щоб ця людина вона могла піти звідти наповнена радістю, спокою і миру, тобто оцих райських насолод. От. І жорстоке, жорстоке питання нашої такої хаотичної, трагічної, трагічної, сумної сучасності, як, да, людині, так, як людині повернути втрачений рай. Тільки при єдиній умові, якщо людина з усіма своїми скорботами, бідами, проблемами, стражданнями, вона цілком, цілком довіриться, віддасться Богу, Богу життєдавцю, життєводцю, який проводить через це життя, щоб він нас провів через хаос і пітьму цього світу, обманутого дияволом, і вивів на простір Бога, вже божественної любові, правди і істини. І каже апостол, і каже апостол Павел, що Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя, Бог всякої утіхи, який утішує нас в своїх скорботах, щоб ми могли утішати перебуваючих в скорботах тою ж самою утіхою, яку, якою утішав нас Господь. По мірі примноження страждання Христового в нас, тобто коли ми долучаємося до Христових страждань, Він теж терпів скорботи, страждання, болі, смерть. І ми теж долучаємося, ми не виняток, а саме, до речі, це єдиний шлях, який веде до Воскресіння, до спасіння. Ми теж повинні пройти цю Голгофу, от, і весь народ наш український повинен пройти цю Голгофу, щоб багато дечого зрозумів, прозрів і, може, все-таки да, погодився зі словами царя пророка Давида, що Бог нам надійний помічник і захист в бідах, які нас спіткали. Ось, щоб ми це зрозуміли. Ніякі там інші якісь, скажімо, там категорії, а саме тільки, щоб було повернення до Бога. Якби і, і перемогу отримати може тільки, да, отримає тільки третя сторона, тобто Господь. Всі ці, всі ці задуми, всі ці прогнози, вони міняються без кінця. Господь є господарем історії, да, Божі історії, я говорив, святий, в руках Божих. Він все тримає на контролі. Він дивиться, як ми себе ведемо, чи ми наближуємося, чи віддаляємося від Нього. Від нашої поведінки, від нашого ставлення буде не від людської сили, ні від людської мудрості, ні від, ні від техніки, там, чи ракет, чи чого там. Все буде залежати, як люди стануть да, відноситися до Бога і ставитися один до одного. І тому і далі апостол каже, що по, по мірі примноження страждання Христова і примножує Христос в нас втіху свою. Амінь.